Зробився такий відгук, прийшла мені Фортуна і сказала: Оля, сядь і запиши, сядь і запиши. От я сіла і записала. Все, я вас люблю. Можливо, я його взагалі не викладу або викладу, але поки так, поки так. Ну, давайте так, давайте спробуємо поговорити з мікрофоном.
Господи, допоможи. Пропало все. Нет! Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Привіт-привіт, мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Сподіваюся, мене видно чути. Підтримуйте мене лайком, підписуйтеся на канал. Якщо вам подобається відео такого формату, також скажіть мені, тому що я вирішила так спонтанно сісти і поговорити з вами по-дружньому. <laughs> Надихнуло мене на це відео те, що ми вже обговорювали з клієнтками, з подружками, тенденції на дві тисячі двадцять шостий рік, і я вирішила, чому б не розповісти хоч трішки вам про них. Тому беріть собі каву, <laughs> влаштовуйтеся зручніше. Це відео буде більш в такому дружньо-розмовному форматі. Уявіть, що ми з вами подружки, і я вам просто розповідаю, чого ж чекати від цього дві тисячі двадцять шостого року. Я, звичайно, тут трішечки приготувалася, я взяла собі нотатки, але здебільшого ми так просто з вами полялякаємо. По-перше, напишіть мені, що по дві тисячі двадцять п'ятому рік дев'ятка, рік відлюдника, так і запишемо.
Да.
Краще би, я не знаю, його не повторювати. Особисто для мене він був дуже-дуже, дуже якимось таким непростим, але, в принципі, я дуже задоволена тим, як в мене програлися прогнози щодо дві тисячі двадцять шостого року із нумерологічної точки зору, із астрологічної, і з точки зору східної астрології, східного зодіаку. Мені все дуже подобається, я задоволена, але інколи ці прогнози, знаєте, хочеться, щоб вони програлися трошечки так більш ніжненько, більш ніжненько і цивільненько. Тому давайте спочатку зробимо такий короткий аналіз дві тисячі двадцять п'ятого і потім подивимося, що на нас чекає дві тисячі двадцять шостого. Порівняємо цих два роки. Також я вам хочу сказати, що я для свого такого прогнозу, для аналізу тенденцій, я брала і астрологію, і нумерологію, і систему Таро. Це, в принципі, нумерологія також, старші аркани, нумерологічний підхід, і астрологічні зміни планет, знаків з соціальними та вищими планетами, що також дуже на ці всі тенденції, любі мої, впливає. Тому давайте дві тисячі двадцять п'ятий, він у нас був пов'язаний з дев'яткою, це у нас число відлюдника.
Ви можете побачити і в системі Таро також усі дев'ятки у нас, і в молодших арканах. Вони всі говорять про енергію деякої самотності та відстороненості. Старший аркан відлюдник, він також говорить про енергію деякої самотності та відстороненості. До того ж, карту відлюдника, дев'ятий аркан старший, часто пов'язують із знаком зодіака Діва. Я скажу більше, це навіть вісь Діва Риби, баланс між духовним і матеріальним, між тілесним, так, та більш таким духовним. І ось цим ми, в принципі, і займалися з вами увесь дві тисячі двадцять п'ятий рік. До того ж, затемнення у нас трошки астрології йшли також по знаку Діва Риби. Я робила пост про тенденції, це у нас більше було про самотність. У будь-якому плані це могла бути як і внутрішня самотність, якась, коли ви, знаєте, як в натовпі, але ви звертаєтеся всередину себе, чого я хочу, як я хочу. Багато хто в мене із клієнтів і взагалі з оточення, як я бачу тенденції навіть в загальному, з новин, соцмереж, і як і я прогнозувала, було достатньо багато розлучень, було достатньо багато розривів, було багато достатньо тенденцій, де люди думали про якусь свою самість, про те, що а хто я, а хто я без партнера, хто я взагалі, яка, яка моя мета. Це дуже нелегкий такий рік, тому що в більшості навіть зовнішні події, якщо вони розвивалися швидко, то вони всі нас підштовхували до того, щоб ми обрали всередині себе якийсь вектор розвитку і були спрямовані більше на свій внутрішній світ. Також Діва Риби, там Нептун ходив по зірці Шиата, це у нас що? Це також справи душевні, це у нас і ментальні проблеми, це у нас схильність до депресії, схильність до епідемій також, але депресія – це епідемія двадцять першого року, і от хто, хто, хто ми такі, щоби це заперечити? Правильно, ми це не заперечуємо. Депресія – це епідемія дві тисячі двадцять п'ятого року, і через оцю от відстороненість, самотність ми якось проходили через це, і це говорить от про те, чим лікуємося, тим і калічимося. Ось так от, мої хороші. І ось це була тенденція на дві тисячі двадцять п'ятий рік в плані загальної картини по міжнародним стосунках, в плані політики. Це також почалися більш такі закриті, знаєте, правила, коли вводилися додаткові суми, наприклад, за перетин кордону, стали дорожчими візи. Ми зараз бачимо, що також вони обновлюють дані, уже там на кордоні не так просто перетнути кордон, уже потрібно обновлювати біометрію. Деякі країни, які більше для відпочинку, вони також оновили правила перетину кордону.
Хтось оновив правила отримання віз, і я вам скажу, що ця тенденція, яка розпочалася в двадцять п'ятому році, тенденція буде продовжуватися, тобто ми далі будемо стикатися з тим, що країни і люди будуть більше показувати свої кордони, вони будуть це пояснювати, вони будуть встановлювати свої правила, але по наступному році, по колесу фортуни, може ситуація дуже змінитися. Оскільки це циклічність, оскільки це ще рік коня, я буду так трішки хаотично розповідати, ми будемо стикатися з новою хвилею еміграції. Я зараз говорю не тільки про Україну, я зараз говорю про світ загалом. Зіткнемося з величезною хвилею міграції, депортації це можуть бути по всьому світу, причому знову це буде багато переїздів, знову це буде багато переміщень, конфлікти, наприклад, пов'язані з тим, що, наприклад, когось з мігрантів будуть хотіти депортувати, відправити додому. Якісь країни будуть відкривати свої кордони, якісь країни будуть закривати свої кордони. Причому колесо фортуни, десяточка, це у нас наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, ви знаєте, він почне перевертати все з ніг на голову. І ті країни, дійсно, які раніше приймали мігрантів, вони можуть закритися. Або, наприклад, можуть помінятися місцями, знаєте, тенденції, що тут, тут ми вас приймаємо, а тут ми вас проганяємо. І от якимось таким чином воно може програтися. І що ще? Давайте двадцять п'ятий рік, все про це це було. Це був відлюдник, це була дев'ятка, це був рік змії. Змія – це також про потаємне, про несвідоме. Змія, вона така, знаєте, більше про внутрішнє. Все-таки це не дуже така супер, ну, хоча є <laughs> зміїне кодло, але це не суперсоціальна тваринка. Ми дружимо проти всіх, ми змінюємо хто з ким і проти кого. А тепер ми подивимося взагалі більше на дві тисячі двадцять шостий рік, і це у нас десяточка нумерологічно. Десятий аркан в системі Таро, це у нас колесо фортуни. І за східним гороскопом наступний рік це буде рік коня. Тепер побачили, мої роднулічки, як це все круто поєднується. дві тисячі п'ятий більше був всередину себе, і навіть якщо ми там слухали, чули, якщо ми бачили, що відбуваються якісь події, але якщо ви проаналізуєте глобально, це просто був такий прев'ю до того, що почнеться далі.
Так що запасайся водою і в три часа почнеться, я тобі перезвоню.
А далі Почнеться дві тисячі двадцять шостий рік, десяточка. Це у нас баланс енергії, це несподіванки, це червоний вогняний кінь. Нам доведеться бути спрямованими назовні, уже не ві-, не вийде відсидітися. Хоча, знаєте, в колесо фортуни це така енергія п'ятдесят на п'ятдесят, мої хороші. Хтось буде намагатися відсидітися, але чи вийде це? Ні. Цього року будуть перемагати ті, хто буде вміти адаптуватися, хто буде вміти запригнути на коня на скаку, перевзутися на льоту, просто адаптуватися до нового світу. Тому що, крім того, що це колесо фортуни, це десяточка, це вогняний кінь, який також про рух, про динаміку, про енергію, про зовнішнє, про силу. Так у нас ще і астрологічно, астрономічно, якщо ми подивимось, у нас три великих планети змінюють знак. Не так давно ще й змінив знак Плутон, і він, можна так сказати, тільки вже почав діяти так повноцінно, вступати в свою силу в Водолії, трансформуючи маси взагалі. Далі тільки ми отримали дві тисячі двадцять п'ятого року малесеньке прев'ю на Уран в Близнюках. Він там побув зовсім трішки з літа, середини літа і до осені. І в двадцять шостому році Уран прийде в Близнюки і почне просто максимально змінювати нашу сферу комунікацій. Взагалі чекаємо ось інформаційний переворот, я не знаю, літаючі машини, технологія буде, о, технологія, готуємося, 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 і ми зрозуміємо, що оці всі здивування, які там, може, знаєте, о боже, це вміє чат джі пі ті, <laughs> це тільки початок, це тільки початок. Далі перейде в новий знак Сатурн, Сатурн змінює знак раз в дві з половиною роки, і також Нептун, а Нептун раз в п'ятнадцять-сімнадцять років там з ретроградностями змінює знак. Нептун прийде з глибоких риб, які також провіздіва риби, він перейде в вогняний овен разом із Сатурном. І знову ж таки, це вогонь, це кардинальність, це енергії, які змусять кожного, кожного брати відповідальність за своє життя. Хоча і колесо фортуни, і оці всі великі планети, вищі планети у нових знаках, вони нам кажуть, тут уже ваша мотивація, ну, можливо, ви там зараз ще от кінець цього року і маленький початок двадцять шостого, подумайте, спробуйте там якусь самомотивацію в собі пробудити, але, знаєте, у двадцять шостому уже самомотивації не буде. По фортуні немає самомотивації, по фортуні приходять зовнішні обставини, які змушують когось емігрувати, когось е, змінити статус, когось взагалі от перевернути своє життя. Там ви були топ-менеджером, найманим, наприклад, працівником, а тут ви, наприклад, стаєте власником свого бізнесу, наприклад, наприклад, ось.
Тому будьте готові, що фортуна, в принципі, мої любі, це не та карта, не та енергія, яку легко спрямувати, проте не лякайтеся, тут буде більше динаміки, хто цього хотів. Щастити буде фартовим, мої хороші. Ще такий момент, я зараз вам розкажу от тенденції і ще скажу, ми порівняємо двадцять шостий рік з тим, що було в минулому. Давайте, напевно, отак спочатку. Я люблю згадувати минуле, і я прорахувала, що останні роки, коли у нас була енергія десятки, це був дві тисячі восьмий. Ну що, злякалися? Уже, уже, уже пам'ятаємо, пам'ятаємо, що було в дві тисячі восьмому, і була енергія ця ж в дві тисячі сімнадцятому році. І я спитала у свого друга чата джі пі ті, бойфренд мій, спитала його, що ж було у нас у дві тисячі сімнадцятому році. Я вам зараз розкажу. Ми зараз з вами це проаналізуємо. Давайте спочатку в дві тисячі восьмому подивимося, дві тисячі сімнадцятому і ось дві тисячі двадцять шостий. Ну, по-перше, в дві тисячі восьмому році, тут далеко не ходи, це, хто знає, ви одразу це згадали, це велетенська, величезна економічна криза. І я так буду підводити до тенденцій також дві тисячі двадцять шостого року. Буде зміна, буде зміна, будуть стрімкі зріст падіння валют, будуть зміни у фінансової системи. В дві тисячі восьмому році, що було, це була краха іпотечного ринку США, це було банкрутство одного з найбільших інвестбанків. Я думаю, що от ми тут ще почуємо про криптовалюту, про спробу якось націоналізувати криптовалюту. Тут був у дві тисячі восьмому великий обма-, обвал ринків і масове безробіття.
В городской бюджет поступит значительно больше денег, и эти средства будут работать на благо города.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ось це обвал, різкі спади і е, якийсь спад, зріст – це те, про що говорить нам колесо фортуни. У дві тисячі сімнадцятому році вже ось всі зрозуміли, в принципі, що за якимись цифровими грошима десь буде великий старт. Що було в дві тисячі сімнадцятому році, тоді почав дуже сильно рости біткоін, і він тоді досяг свого історичного максимуму. Ну, далі, в принципі, кожен рік був історичний максимум, але все одно. Також у дві тисячі сімнадцятому вже зростала капіталізація технологічних компаній, це Apple, Amazon, Google, Facebook, тоді, коли в дві тисячі восьмому році почалася така ера смартфонів, так, коли всі зрозуміли, що, в принципі, це уже не тільки мобільний телефон, з якого ми там телефонуємо, це уже повноцінний смартфон. Тоді ж у дві тисячі сімнадцятому році. До речі, iPhone X, чому десяточка? Це ж десятий аркан Фортуна, друзі мої. iPhone X, десятий iPhone, уже iPhone нового покоління, там вже був Face ай ді, Touch ай ді, ось ці всі штучечки. А якщо тут мене не обманює ChatGPT, <laughs> воно було усе. Тому що я от спитала, я запитала, що було в цих роках, і щоб він мені розказав, що там було. Не тільки ми сьогодні говоримо про Україну, що ще було у дві тисячі сімнадцятому році. Дональд Трамп офіційно вступив на посаду президента США, Сполучених Штатів Америки. А у дві тисячі восьмому році став вперше президент афроамериканець, це був Барак Обама. Ну, ось бачите, я думаю, що ось ті вибори, які відбуваються зараз у е, Сполучених Штатах, ну, ми там побачимо, що ще буде з Трампом, але я от бачу, мені так здається, принаймні, що він буде якийсь так significant, тобто те, що зараз відбувається у Штатах, воно також буде початком якогось нового циклу, якихось змін, в принципі. І, до речі, у дві тисячі сімнадцятому році Великобританія була зайнята своєю підготовкою і ініціювала процедуру виходу з Євросоюзу. Ось вам і колесо фортуни – це зміни. Це зміни, мої хороші. Хто були партнерами, стали не партнерами. Хто були разом, почали якось потрошку відокремлюватися. Я думаю, що от Євросоюз, ООН і от такі всякі організації, <laughs> організації на бумажки, ну, побачимо. Де-факто, де юре, я думаю, вони будуть зазнавати якихось змін. Це не обов'язково розпад їх, але переформатування по фортуні, воно обов'язково буде. Тим паче, от планети ось ці, які переходять, також Нептун, Сатурн, Уран, вони також нам говорять про це. Що ще було у нас? Були дуже великі масові протести за права жінок і загострення також паралельно дискусій про фейкові новини та інформаційні маніпуляції. Я думаю, що все ж таки буде якась цензура, можливо, вона буде навіть якогось штучного інтелекту стосуватися. Побачимо, як це буде програватися. Мені так здається. Звичайно, така сумна подія ще також, яка приходить в голову про дві тисячі восьмий рік, це, звичайно, війна у Грузії, коли Росія, яка зараз робить те, що вона робить, коли Росія напала на Грузію. Також, от, як каже мені ChatGPT, у дві тисячі восьмому році Google випустив свій Chrome, який пізніше став найпопулярнішим браузером. Це також було, був момент, коли вже всі зрозуміли, що YouTube закріпився як головна відеоплатформа, Facebook почав от швидко зростати.
І в дві тисячі сімнадцятому році, як мені сказав ChatGPT, він чомусь це саме так проаналізував, що це вже період, коли соцмережі стали от просто перестали бути просто соцмережами, а стали більше отак трошки естетик, трошки блогінг, трошки от маркетплейс, уже знаєте, тому ми також це все чекаємо. Але все ж таки, оскільки у нас це новий рік і оскільки у нас Сатурн у Овні, я думаю, ось ці всі штуки, вони будуть вимагати у нас грати за новими правилами. Тому що, по-перше, десятка, десятий... Ой, тому що, по-перше, десятий аркан, фортуна, про що це? Це про переломні моменти в житті. Це про те, коли все йде догори дригом. Будуть такі моменти у багатьох у дві тисячі двадцять шостому році, коли буде так вважатися, ніби життя поділилося на до і після. І от усі рішення найважливіші, вони будуть прийняті не з вашої якоїсь самомотивації, не з якоїсь логіки, а з того, що до цього вже підштовхують обставини. Ви можете зараз трішки зрозуміти, от про що це буде. Не факт, що це задіне прям усіх-усіх-усіх, але якщо у вас вже були такі моменти, де вам потрібно було вийти на новий рівень, то тут ви можете як і вилетіти в космос, <laughs> так і провалитися. Хто провалиться, а хто вилетить в космос. В космос вилетять ті люди, ті особистості, які будуть готові адаптуватися, змінюватися і дуже швидко грати за новими правилами. Що у нас також говорить цей аркан і десятка, це також циклічність, тому можливі повторення колишніх подій. Це можуть бути нові цикли, нові цикли з колишніми партнерами, це можуть бути повторні якісь заходження у стосунки, де ви вже були. <laughs> Повторні цикли. Хтось, наприклад, буде повертатися з... От ви попробували там працювати самі на себе і повертаєтеся в найм, чи навпаки. Ось це от циклічні такі моменти. Якщо ви десь щось ще не допройшли, то вам обов'язково це доля поставить на от реплей, <laughs> щоб знову це повторити, щоб у вас була отака знову повторення. І особливо, якщо десь там у вас залишилися якісь, знаєте, непрожиті кармічні борги, кармічні ситуації, кармічні партнери. Тут потрібно буде зрозуміти, що взагалі і в фінансах, і в стосунках, і в подіях, у всьому будуть підйоми, спади, підйоми, спади, підйоми, спади. І потрібно буде зрозуміти, що це все життя, просто колесо життя крутиться, і нам потрібно просто якось тримати баланс, не знаю, ловити хвилю, як серфінг, серфінгисти, серфери, і постаратися, ну, ще, знаєте, може десь на цій хвилі ще трішечки задоволення е, спіймати. Немножечко так покайфувати, дорогі мої любі. Давайте покайфуємо.
Ось так от. Можуть бути багато якихось доленосних знаків, якісь більше будете бачити там повторювальні числа, якісь такі моменти, знаєте, один-один, ось ці якісь доленосні, якісь взагалі десь почули звук. В принципі, по фортуні дуже швидко будете отримувати якісь підказки. Буквально от потрібно буде, знаєте, от, якщо ви хотіли знак, <laughs> він буде. Але ці знаки, вони можуть бути дуже сильно такими ключовими, вони можуть бути більш, знаєте, глобальними, від яких ви вже не можете закрити очі і сказати: ой, я цього не бачив, я цього не бачила. Це переїзди, десяточка переміщення, фортуна. Це вогняний кінь також, це переїзди, це переміщення, це еміграції, міграції і еміграції, це трансформація, можливо, якоїсь транспортної системи і машинобудівної системи, високошвидкісні транспортні засоби, це можуть бути і потяги, і літаки, от залізні коні наші, вже літаючі машини, вже що завгодно. Це буде так початок цього. Ну і мені вже потрібно бігти, але я вам хочу сказати, от гнучкість, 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 гнучкість. Я перепрошую, що це відео було трішки хаотичним, можливо, я його взагалі не викладу або викладу, а можливо, я структурую і запишу вам ще раз щось більш якось чітко, більш структуровано. Але поки так, поки так, в мене зробився такий відгук, прийшла мені фортуна і сказала: Оля, сядь і запиши, сядь і запиши. От я сіла і записала. Все, я вас люблю. Цілую, підписуйтеся на YouTube, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Instagram, на все підписуйтесь. Люблю.